Люди кидають собак, але ще жодна собака не покинула людину. Під таким гаслом місцеві активісти збирають пожертви на облаштування дому Сірка. Волонтерам необхідно облаштувати притулок щонайменше 10 вольєрами, адже собак уже ніде тримати ні в Івано-Франківську, ні у Калуші.
Треба повністю міняти це 15 вольєрів. На Калуш хоча б ще 5 вольєрів треба для того, щоб розмістити нових тварин, які поступають на стерилізацію. І такі тварини, які агресивні, але їх за місяць можна адаптувати, прилаштувати, щоб їх не присипляти. Приблизно кількість 20 вольєрів хоча б, ну дай Бог, щоб так 10 назбирали.
Економ-варіант одного вольєру вартує 7,5 тисяч гривень. Там можна тримати три великих собаки. Так само потрібні кошти на годування тварин. На 200 собак, які нині перебувають у притулку у Загвізді, йде щомісяця 40 тисяч гривень. На притулок у Калуші теж щомісяця йде по 25 тисяч гривень. Ще 100 тисяч на рік виділяє місцевий підприємець, але цього не вистачає, особливо коли доводиться тварину лікувати.
Від березня місяця по статистиці до кінця жовтня вже простерилізовано 341 собака, 268 з яких було виловлено і повернуто на місце.
Дуже небезпечно брати собаку, яка не пройшла карантин. Ця собака перша починає хворіти, тому що в неї немає щеплення, в неї немає імунітету, і ця тварина потрапляє одразу за 2-3 дня на лікування, і лікування цієї тварини обходиться мінімум 2-3 тисячі гривень, що становить майже 16 мішків крупи, які йдуть на місяць.
Жіночий бізнес-клуб «Новація», готельно-ресторанний комплекс «Надія» та комітет жінки в бізнесі взялися організувати благодійний вечір, щоб допомогти дому Сірка. Організатори обіцяють розважальну програму та благодійний аукціон, гроші з якого підуть на вольєри для тварин. Кожен із меценатів, який долучиться до акції, отримає іменний сертифікат, а кожен вольєр, куплений за пожертви, матиме табличку з іменем благодійника. Також можна перерахувати гроші на рахунок організації «Дім Сірка». Благодійний вечір людяності відбудеться 8 грудня о 20-й годині. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.